Едьютейнмент – це чарівна паличка в навчанні. Він поєднує навчання та розваги.
Привіт! Ми розкажемо вам, як створювали мультфільм у техніці стоп-моушен «Колобок з фразеологізмами».
Спочатку ми придумали історію, а потім написали сценарій.
А потім ми створили персонажів і рухали їх по кадру.
Дуже важливо правильно виставити світло, щоб кадри були яскравими.
А ось і головне, робимо багато-багато фото, щоб усе ожило.
Не їж мене, вухань, я з борошна, води і масла у печі рум'яний, від діда і баби втік, втечу і від тебе.
Далі ми з'єднали кадри і додали музику та озвучку.
І ось так народився наш мультик «Колобок з фразеологізмами».